Насправді Андрій та Соломія знали один одного дуже-дуже давно. Знали заочно. Під час перших зустрічей Соломія, коли бачила Андрія, то думала, чому він такий щоразу серйозний, чому він такий зосереджений. Але потім за деякий час зрозуміла, що за цією маскою серйозності ховається дуже трепетний, дуже милий чоловік. Ховається бусинка. Дівчина не підозрювала, що останні шість місяців Андрій уже готувався до цього кроку. І в його руках саме та ідеальна каблучка. Але скористатися нею він не наважився. Тож близько двох місяців каблучка чекала свого часу. Андрій спитав Соломію: «Слухай, а правда тут було б класно зробити тобі пропозицію?» У правій руці заблищала каблучка, у лівому оці забриніла сльоза, а вуста промовили: «Ти станеш моєю дружиною?» А вона у відповідь сказала це довгоочікуване так.